Попереджаю, після цього відео ти почнеш дивитись на знижки підозріло уважно. Бо на кожному розпродажі є речі, які здаються вигідними, але насправді чекають свою чергову довірливу жертву. А в кінці я розкажу лайфхак, який врятує тебе від будь-якої імпульсивної покупки. Став лайк і збережи, щоб не вхопити чергову вигідну помилку. Почнемо з класики минулого – застарілі сукні-футляри. Колись вони були символом офісного стилю, а зараз просто нагадуванням, що час іде. Якщо сукня виглядає так, ніби чекала тебе з 2012 року, нехай і далі чекає, але не тебе. Сучасний силует вільніший, м'якіший, без цього корсетного пафосу. Ми більше не упаковуємо себе у рамки. Далі застарілі та незвичні прикраси: великі кольє, масивні сережки з блискітками, пластикові ланцюги. Усе те, що мало би залишитись у ювелірному минулому. Так, сяяти хочеться усім, а не як люстра ж на стелі. Такі речі не пасують до сучасного мінімалізму і виглядають дешево навіть у дорогому образі. І найпідступніше – вчорашні тренди. Вони завжди ховаються на розпродажах і заманюють блиском модності минулого сезону. Цього року ти там точно знайдеш шаровари Аладдіни, міні-сумки такси, короткі болеро, блискучі пуховики і навіть ті самі металізовані кросівки, що гріли Інстаграм у квітні. Якщо тренд опинився на розпродажі, значить, він уже відгуляв своє. Перед тим, як бігти на розпродаж, зроби ревізію гардеробу. Я серйозно. Подивись, що ти реально носиш, а що просто висить на перспективу. Бо якщо минулого разу ти купила ідеальний светр, який досі чекає свого виходу, новий тобі точно не потрібен, навіть якщо він зі знижкою 80%. І головне правило будь-якої покупки – спитай себе, купила б я це без знижки? Якщо ні, поклади назад і тихенько відійди. А якщо хочеш, щоб я зняла продовження про те, що справді варто купувати на зимових розпродажах, став плюс у коментарях. Бо чесно, більшість речей на розпродажах продаються не через знижки, а тому що просто їх ніхто не захотів.